Біфрен – спокій за ясної голови.
Чупахина. Зайцева, Дяченко, Чупахина, Зайцева. Да. Кто? Зайцева. Зайцева.
Алло, мамочка, привет. Мам, спасибо большое. Я в Украине.
Що вони скоро повернуться.
Їм важко.
Дуже тяжко.
Насправді це дуже складно.
Зараз ми щасливі, але там, там важко.
Нам постійно говорять, що про нас всі забули, що ми нікому не потрібні, але ми ніколи не вірили. Ми завжди вірили, що Ми вірили в Україну.
Ми вірили в Україну.
Всі ми потрапили з Маріуполя, з пекла, то у нас не було іншого виходу, або смерть, або полон. Заради наших рідних ми мусили здаватися в полон.
Як ставилися, які умови були у вас там?
Жахливі. Жахливі, потягало кругом нас по всій Росії, можна так сказати.
А де вас возили?
Спочатку були в Єленовці, потім були в Таганрогі, потім були в Курська область, село Мала Локня. От, надіялись, чекали цього дня і нарешті тут. Це, це супер, це, це не передати словами.
Наших треба звідти витягувати. Їх багато залишилось, повірте, їх там дуже, багато.
Да, дуже багато дівчат, які хочуть дуже сильно додому. І там відстоювали наше, нашу Україну. Будь ласка, поверніть їх додому. Вони там залишились одні з ними. Будь ласка, поверніть їх додому.
Переважно це рядовий і молодший сержантський склад, але також одинадцять офіцерів. Це представники різних підрозділів, і Збройні сили, і внутрішні справи, Національна гвардія, тероборона.
Нет. А, потому что с мамой я общалась, всех девочек.